Україна знищила третину стратегічної авіації Росії. Якою буде відповідь Кремля на цю атаку? У Стамбулі відбудуться перемовини. Які пропозиції везе туди Україна і що запропонує Кремль задля припинення вогню? У Польщі відбулися вибори. Хто здобув перемогу і як нова політика вплине на відносини між Україною та Польщею? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новинний випуск Prime Time. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал. Усе це дуже важливо. А ми поїхали. Була здійснена масштабна атака безпілотників на стратегічні авіабази Росії. Удару зазнали аеродроми Оленья, Мурманська область, Белая, Іркутська область, Іваново, Іванівська область і Дягілєво, Рязанська область. Україна заявила про ураження десятків бортів російської авіації. Як виявилось, СБУ провела масштабну спецоперацію «Павутина» зі знищенням ворожої бомбардувальної авіації в тилу ворога. Дрони СБУ відпрацьовують по літаках, які щоночі бомблять українські міста. Наразі відомо про враження більше сорока одного літака. Серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М С. СБУ готували операцію «Павутина» понад півтори роки, від початку планування до ефективної реалізації, заявив президент України Володимир Зеленський. Задум реалізували глава СБУ Василь Малюк та його команда. Операція стала однією з найскладніших через логістику. Спочатку СБУ переправили у Росію еф пі ві-дрони, а потім мобільні дерев'яні будиночки, під дахами яких були замасковані безпілотники. Потім ці дахи дистанційно відчинилися у мить, коли це було потрібно. Дрони піднялися у повітря, згодом атакувавши військові аеродроми та літаки. Збитки для авіації ворога перевищують сім мільярдів доларів за попередніми підрахунками СБУ. Уражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Робимо усе, аби вигнати ворога з рідної землі. Будемо бити його на морі, у повітрі та на землі. А якщо треба, дістанемо з-під землі, заявили в Службі безпеки України. У турецькому Стамбулі другого червня відбудеться другий раунд перемовин України та Росії. Київ заздалегідь передав документи з умовами щодо припинення вогню, тоді як Москва обіцяла показати меморандум лише на очній зустрічі. Росіяни пообіцяли, що саме на перемовинах у Туреччині представлять свій перелік умов для припинення вогню. Речниця ем зе ес Росії Марія Захарова розповіла, що їхній меморандум включає так звані принципи регулювання війни, терміни потенційної угоди та умови тимчасового перемир'я. Фактично вони зводяться до наступного. Україна має відмовитися від курсу на вступ до НАТО, прийняти нейтральний статус. Україна має домагатися скасування санкцій і розмножування активів Росії. Україна має гарантувати захист російськомовних громадян. Незрозуміло в якому вигляді.
Україна свої пропозиції представила ще двадцять восьмого травня. За словами очільника делегації міністра оборони Рустема Умєрова, українська сторона готова до повного та безумовного припинення вогню. Текст російського меморандуму був потрібен для змістовної підготовки до Стамбула. Проте, попри ігнор з боку Москви, делегація з України так і відправилася до Туреччини. Склад російської делегації буде тим самим, як і минулої зустрічі. Очолює російську команду помічник Путіна Володимир Мединський, який, до речі, вже представляв Р Ф на перемовинах у дві тисячі двадцять другому році. Склад української делегації президент Зеленський затвердив окремим указом. Головою залишається Рустам Умєров. першого червня Росія завдала ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України біля міста Самар, раніше Новомосковськ, в Дніпропетровській області. Прес-служба командування сухопутних військ повідомила, що внаслідок удару по полігону загинуло дванадцять і отримало поранення понад шістдесят людей. При цьому командування заперечує, що атака відбулася під час шикування особового складу. Раніше такі випадки вже траплялися і призводили до чисельних жертв. Командувач сухопутних військ відреагував на новий удар по полігону в Дніпропетровській області. Генерал Драпатий заявив, що подає рапорт на відставку. Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Як командувач, я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів, не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність, наголосив він. У неділю першого червня в Польщі пройшов другий тур президентських виборів. У нього увійшли Тшасковський, якого підтримує правляча партія «Громадянська платформа», і Навроцький, який має підтримку від опозиційної «Право і справедливості». У першому турі вони набрали тридцять один цілих тридцять шість сотих відсотка і двадцять дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка відповідно. Під час підрахування усіх голосів другого туру стало відомо, що все ж переміг Навроцький, який набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Чим відомий Кароль Навроцький? сорокадворічний Кароль Навроцький очолює Інститут національної пам'яті. Про Україну Кароль висловлювався жорстко. Зокрема, він постійно підіймав питання волинської трагедії і пов'язував визнання провини Києвом як обов'язкову передумову для подальшого руху в НАТО і Є С. Він також підписав політичну декларацію Славоміра Менцена, одним з пунктів якого є те, що Польща не має підтримувати вступ України до НАТО. До висування в президенти Кароль не займався публічною політикою і досі незатишно почувається у якості оратора на мітингах. На цьому усе. Дякуємо, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!